Трансивер UW3DI, лампово-транзисторний варіант. Дуже гарний. Ми його знайшли в групах десь на фейсбуках і хотілося б його запустити, бо тому що це легендарна штука. Вона мені колись, я її бачив в різних друкованих виданнях, книжках, журналах Радіво. І я просто мріяв про такий апарат, но зібрати сил не було. І першим ділом я би замінив ось ці конденсатори К56. Більш ніж впевнений, що вони в дуже плачевному стані. Знімемо динамічок. Так, було цікаве якесь рішення, не знаю, що це заплатка, чи це якийсь цифровий підсилювач, чи що це. Електролітичні конденсатори, бо вони тут дуже сумнівні. І з ними завжди є проблеми. Просто вимушені це все зняти. Наскільки я пам'ятаю по описах, то ніхто не міг з ним дати раду. А раз тут так оце все накручено, то і я не зможу дати раду. Знімаємо цей трансформатор, цей випрямляч, стабілізатор. То є такі цікаві рішення. Я вважаю їх ненадійними. Релюшечка. Відкрутили ми ось цей випрямляч. Дивіться, що ми цікаве таке знайшли. Транзистор з віконечком. Його корпус використали як радіатор. Кинув релюшку. Релюшка тут теж так на чесному слові і на одному крилі. Автор старався, але за ним я не встигаю. Польотом думки. Тут фільтр такий накручений. 220 вольт. Тут все дуже стрьомно, і я боюся це так залишати. Тобто ми це зараз все, що під питанням, будемо знімати. Тут можна використати китайську готову зборку на більш потужних діодах, таку в пластмасовому корпусі з дирочкою. А це дуже стрьомно все. Конденсатор це відпаяли. Далі оці конденсатори не закріплені. Міряй, включай, міряй. Так, і ще елементом невиданої розкоші стало використання ось таких от конденсаторів ЕТО. Автор використав от такі точки з'єднання, і от вони не ізольовані. Я таких варіантів боюся, і ми це будемо знімати і переробляти. Ці резистори, які шунтують діоди, вони позгорали. Хто придумав оцей опис цього трансивера, щоб йому гекнулося. Легендарний апарат, але розібратися тут, звісно.
Щоб йому пусто було.
Да, нічого не підписано, коротше, сидиш, звіряєш схему, бо то хоче.
Курка копнула.
Качка, качка. Ми це зняли. Може, хтось скаже, що я варвар, розібрав чужу конструкцію, розкорочив, але, на жаль, з цим трансивером ніхто не міг дати ради, ніхто його не міг поставити на ноги. Вот. І ніхто не хотів братися за нього. Але так як тут нічого не підписано, то прийдеться все запускати з нуля. Тобто розбиратися з кожним модулем, підключати його. Ну і шинки. Не бачу шинок. Відсутність шинок — це така біда, що потім появляється фон, всякі блуди, возбуди, глюки і тому подобне. Велика конструкція, тут треба прокладати шинку.